Ні вітер, ні злива не страшні закарпатським військовим. Незважаючи ні на що, особовий склад сухопутних військ Збройних сил України вирушив на полігон. Зібрало військових Закарпаття та інших західних областей України інструкторсько-методичне заняття з методики організації колективної підготовки.
Ми йдемо шляхом всіх провідних збройних сил провідних країн світу. Це стандарти, вони не новость для Збройних сил всього миру. Це вони відпрацьовуються і в блокі НАТО, і в інших уже провідних країнах.
БМП, міномети, зенітні самохідні установки та купа іншого обладнання використовували на тактичному навчанні. Цього дня на полігоні було шумно. Продемонстрували військові, як повинні вести себе справжні захисники вітчизни на полі бою. В їх виконанні вогневе завдання мінометним взводом, підготовчі стрільби із зенітної самохідної установки «Тунгуска» і ведення розвідки.
Перед цим були в нас одиночна злагодженість, де військовослужбовці відпрацьовували одиночні вправи стрільб, потім колективна підготовка, яка закінчилась підготовкою відділень. А тепер ми підготуємося до підготовки взводів. Ми готові до захисту нашого народу. Все буде добре.
До занять залучений весь керівний склад 13-го армійського корпусу. Основна мета – продемонструвати, як повинні проводитися заняття колективної підготовки на рівні взводів.
Методика навчання дуже допомагає, тому що постійно проводимо навчання і набираємося досвіду. Раніше такого, як зараз, не було. Я був командиром бойової машини, керував відділеннями, приймав рішення до ведення бою.
Продемонстрували себе українські вояки і у вправах з бойової стрільби гірсько-піхотним взводом в обороні. Кінцевою метою заходів, що проходять уже третій день поспіль, стане проведення етапу практичних дій двостороннього тактичного навчання з підрозділами, що залучалися на попередніх етапах заняття.